Напевно, ми всі з дитинства привикли, що Новий рік не наступить, якщо нас не привітають перші люди країни. Сьогодні не виняток. Отож, зустрічайте офіційне вітання. Готуйте оплески. Прем'єр-міністр України Микола Азаров.
Ого. Минає двадцять одинадцять рік. Для когось він був хорошим, для когось так і собі. Особисто для мене він був плідним. Я вивчив три нових слова. Гудзик, пательня і паляниця. Тепер залишилось тільки дізнатись, що ці слова означають. Отож, я зрозумів різницю між словами вершки і вершки. Коли у жінки я захотів попросити слівки, вона мені зробила такі вершки, що досі крижі болять. Цей рік я вважаю плідним. І не лише для мене, а й для усіх українців. Малозабезпечені у цьому році стали жити набагато краще. Принаймні, Юлію Володимирівну ми забезпечили житлом на сім років. Нещодавно я був у Львові на новому стадіоні. І мені було дуже кумедно, коли я почув, хто не скаче, той москаль. Скакав як дурний, я ж українець. Зараз вийду на цю сцену людина-президент Віктор Федорович.
Віктор Федоровичу, я дивився новини і також хочу працювати у тандемі, як у Росії. Ось дивіться, зараз ви президент, а я прем'єр. Пройде, пройде. І тоді я президент, а ви прем'єр.
Слухай, Янович, а давай залишимо все, як є в Україні. Спочатку ви прем'єр, а потім Лук'яновське СІЗО. Ветер северный. Микола Янович, ідіть сушіть сухарі. Шановні українці, ви знаєте, перед виборами я обіцяв зробити російську мову другою офіційною і не зробив. Ви знаєте, хотів, але перехотів. Янович так смішно розмовляє державною, що поки що нічого міняти не будемо. Наступає дві тисячі дванадцятий рік. За китайським гороскопом рік Рік Змія Горинича. Українці, з новим вас дві тисячі дванадцятим роком!
Альо, держава, нас все дістало. Усі паркани на майданах, метушня туди-сюди, тягни боки.
Регіонали!
Луценко вкотре знов на нарах і над Юлькою суди. Нам достатньо цих емоцій у старому році, у новому по-новому заживемо знову, щоб були завжди щасливі і вночі, і вранці.
Пенсіонери і студенти,
Чорнобильці, афганці, з Новим роком! І пронесеться він галопом. Львів, Київ, Харків і Сімферополь. З Новим роком! Дракон за східним гороскопом знесе затори всі ненароком. З роком новим, чудовим різнокольоровим і подарунками від Миколи. З роком новим, для всіх зелено-паперовим і від держави нові приколи.